Раки, привіт! Отак от у нас ходить тут кіт, поки він всядеться, <laughs> ви можете думати про свій двадцять п'ятий рік. Кіт пішов. Тому щось піде у вас в двадцять п'ятому році. Зараз ми, як завжди, зробимо розклад, працюємо на трьох колодах. Колода для самоаналізу, колода поради Янгола і містичне таро загальне. Ваш знак, такі ви красунчики. Ой, дивіться, так ви в мене виглядаєте, раки. Сідаємо зручно і, як завжди, ставите паузу. Думаєте про те, що буде відбуватися, що ви хотіли б залишити, можливо, яка енергія має до вас прийти, розширитись, зникти. Зникнути. О, гарно сказала. Так, раки. Розклад є загальним, тому якщо вам потрібна консультація в індивідуальному порядку, то під відео є телефон. Перше, з яким настроєм ви забігаєте в новий рік? <laughs> Забігаєте, правду кажу. Рицар жезлів. Тобто хтось вже закоханий і ви просто прям так встик, влетіли туди. Просто вам таку, знаєте, втікли. Е, ви мети не бачу, перешкод не бачу, я просто лечу. Рицар жезлів говорить про ем, активну сексуальну енергію. Тут може бути ваша партнерка, королева жезлів, тобто дівчинка вогняної стихії. І ви просто е, такі от закохані. Тут може бути новий проєкт по роботі, нові якісь переїзди, можливо, якась подорож, можливо, ви взагалі поїхали на Багами і Новий рік святкуєте в якихось теплих землях. Тобто Новий рік у вас починається з шаленої енергії. Не забувайте, дівчинка вогняної стихії. Особисте життя. Паж жезлів. Ви спостерігаєте, тут хтось справді може знаходитися в... Отак, ви з кимось познайомилися, да, і починаєте збирати інформацію про цю людину. Пас, паж жезлів, вибачаюся, трошки заговарююсь. Це в нас пошук інформації. Може, ви справді скажете, я хочу мати кохання, я вже готовий йти в світле майбутнє, і отут ви будете шукати інформацію. Може, ви справді звернетеся до професіонала, до речі, яка допоможе вам нарешті зрозуміти, хто вам потрібен. Пам'ятаєте, коли кажуть, якщо ви біжите головою, б'єтеся об стіну, то запитайте себе, що вам треба в сусідній кімнаті. І от саме тут вам і треба сказати, а що вам треба? Не який партнер вам підходить, а справді, який вам потрібен, оскільки ми бажаємо, щоб він був, був такий дев'яносто шістдесят дев'яносто, якщо він менше ем, там метр сімдесят п'ять, то я навіть розмовляти не буду. А можливо, ви орієнтуєтесь на його ріст, а вам треба орієнтуватися на розмір його або гаманця, або серця. Ви будете ваше особисте життя збирати інформацію. Або, знов-таки, тепер подивимося для тих, хто шукає партнерів. Тройка жезлів. От будете крутити, ви шукаєте, як я і говорила, в принципі, у вас є отой корабль, і ви його хотіли б запустити. Тобто, після того, як ви зберете інформацію, ви зможете запустити якийсь конструкт в воду. Вода в нас емоції. Ви зможете тоді нормально і шукати свого партнера, бо ви знаєте, кого шукати, куди пливе ваш корабль, взагалі, що ви шукаєте. Вам потрібно відповісти на питання, кого я шукаю, а не просто десь так. Якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах, то король мечів в нас та рак – це вода, король мечів. Якщо ви дівчинка, це може бути, ем, якщо ваш партнер, наприклад, є повітряної стихії, так, король мечів, що ви там будете з ним робити? Подивимося. Будуть якісь, бачите, серце розбите, будете їсти один одному серце, мозок, і треба проаналізувати відносини з вашим партнером, чи все у вас добре. Взагалі, король мечів також говорить про звернення, можливо, до консультанта, але тут більш такий юридичний іде. Тобто, якщо у вас є певні проблеми у шлюбі, звертайтеся до консультантів. Я знаю, що деякі з нас не звикли, хтось робить з плеча, але в даному випадку вам треба просто консультація з людиною, яка допоможе вийти з ситуації, в яку ви потрапили. Яка буде важлива подія у вашому житті в двадцять п'ятому році? Двойка жезлів. І знов у вас дно колоди йде королева жезлів. Якась у вас дівчинка е, вогняної стихії буде вас, е, така дівчинка, переслідувати. Е, важлива подія, що, в принципі, ви будете знаходитися в такій е, статиці. Тут немає динаміки. Ви будете, ото що кажуть, живу в моменті, як і є. У вас в руках весь світ. Ви будете дивитися на місяць, на повний місяць, який, якесь заокруглення. Тобто отут іде енергетична стабільність, енергетичне щастя, коли ви просто сидите, як то Карлсон на даху, і спостерігаєте. Ем, от, ем, Ви знайдете свій спокій. Ви знайдете, коли будете шукати там своїх партнерів, ви нарешті заспокоїтесь. І просто така собі очікування. Тут немає якихось дій, якихось там рухів. Ви просто будете кайфувати від того, що у вас є. Тепер ми дивимося на роботу. Четверка жезлів говорить про стабільність. Тут, можливо, якісь корпоративи на роботі, може, вам хтось запропонує ще якісь плюшки на роботі, але просто те, що стосується от вашого працевлаштування, бізнесу, просто стабільність. Але четверка – це така карта, яка говорить, що ця стабільність, вона стабільна-стабільна. Тобто під ваш лежачий камінь робочий вода не буде текти. Як був у вас колектив з тридцяти чоловіків, там, ем, і буде він складатися. Ну, нічого такого незвичайного, скажімо. Що тут ще може бути? Навчання вам можуть запропонувати, курси, якісь підвищення кваліфікації, будете щось вчити по своїй роботі, але щоб сказати якісь кардинальні зміни, ні. Або для того, щоб знайти нову роботу, будете підвищувати себе. Життєва енергія, яка у вас буде, раки. Королева Пентаклі. Королева Пентаклі говорить про енергію землі, про енергію дома ви от захочете, щоб все було гарно. Будете спостерігати, наприклад, купите собі, е, господі, телескоп він називається. Захочете купити собі свічки, можливо, перефарбуєте стіни. Пентаклі – це в нас купці, ті, хто дбають, соління, почнете заботитися про нові якісь блюда. Тобто от життєва енергія буде пов'язана з таким от ем, дома, вся в родині, в таких ось якихось там нові штори купите. Все, що от справді як реалізація як мами, як жінки, вам це буде дуже-дуже-дуже добре і корисно. Наступне, яка модель поведінки є бажаною, а яка є небажаною? Зараз одразу з вами ми витягнемо дві карти для того, для того, щоб їх проаналізувати. Так, яка небажана модель поведінки і яка бажана. О, ну чудово. Значить так, що ми не бажаємо? Доброго ранку, боженька. А пошли ти мені, будь ласка, дворянина. Я хочу, щоб мені не було все і нічого для цього не робити. Цього не треба. Що треба робити? Нас туз мечів. Я хочу зустріти чоловіка двадцяти, не знаю, там, п'яти років, сорока семи років, щоб він заробляв тільки-то грошей, щоб ми разом побудували будинок, народили сина. Чіткість і конкретика. Хочу переїхати в інше місце, хочу нову роботу. Ем, що ви там ще хочете?
Хочу побудувати кар'єру. Боженька, дай мені, будь ласка, когось, хто направить мене на шлях. Небажана поведінка, бажана поведінка. Я зараз подивлюся, хто в нас тут з блогерів, що таке розмовляє. І піду до цієї людини і запитаю, а що мені робити? Хто в нас так з астрологів? Ага, подивилася, не знаю, там Анжела Перл, Нікола, ем, Нікора, так, Веніамін, подивилися. Я проаналізую ситуацію, отримаю рішення, я ключик отримую, вставлю собі в мозок і буду щаслива. Або, що ми не робимо? Раки, до речі, ви до цього у вас є тенденція, так, паж кубків. Рибка золота, три бажання здійсни. Ви все берете в свої руки і чітко, конкретно. Про що це говорить? Дивіться, у вас тут дев'ятка пентаклей. Карта говорить про м, те, що ви задоволені собою. І будьте далі задоволені тим, що ви робите, але аналізуйте і чітко, конкретно робіть плани. Які складності будуть чекати на вас? Туз жезлів. Може, будете навчатися, і вам це навчання, ви не захочете. Знаєте, як спочатку. Треба навчитися, щоб щось отримати, і ви не будете цього хотіти. Хто хоче навчатись дуже довго. Ми хочемо одразу. Да? Я не хочу аналізувати, я не хочу вчити, я не хочу щось робити. Мені треба рибку попросити, щоб вона мені це все зробила. Е, урок, який ви будете вивчати в цьому році. <laughs> Сімерка жезлів говорить, я беру собі своє. Була вже карта в одному розкладі. Бери своє, йди, великі кроки, великі думки. Дбайте про себе. Тих, кого мама навчила, віддай брату чи віддай сестрі, ти ж старший. Або собі візьми самий маленький шматочок, або замовкни, не треба плакати. Можна. І плакати можна, і не замовкати треба. Візьміть те, що вам належить, і будьте, будьте щасливі. Фінал року. Ви зрозумієте, що за клітка, в якій ви знаходитесь. П'ятерка Пентаклі говорить про те, що людина забуває, що для неї є матеріальним і що для неї є духовним. Вона настільки бачить те, що її оточує, що вона не бачить світло, вона не бачить духовності. І якщо ви будете бігати за фінансами, ви не зможете побачити, для чого воно вам. Оці всі бажання і нерозуміння, що ви належите собі, тоді вам після п'ятерки йде шість, карта переможця, коли ви виходите з кризи. Тобто в фіналі ви зрозумієте who is who і who is the, як то кажуть. Але все буде пов'язано також з саморозвитком, як нам карти говорять. Ми зараз закриємо вам карти картою аналізу, так? Для того, щоб ви проаналізували і підходили до свого року не з точки зору, якось воно буде, як ми дуже любимо, а з точки зору я планую все. Зараз карта, яка говорить нам про Аналіз, самоаналіз, в частності. Чим ви займаєтесь? До речі, якщо вам якась карта подобається, ви пишете, і я вам її присилаю. Фокус – це те, про що я говорю. Дивіться, як по-іншому. <laughs> Хтось би сказав, вгадали. Мені так подобаються коментарі. Дівчата пишуть, ви начебто вгадали. Так ось, я вгадала. Фокус на собі, як я вам говорила. Так? Сімка жезлів. Ви для себе все робите. Чудово. І тепер пораду від янголів. Янголи десь там, вони дивляться, думають, що ви робите, люди? Ми зараз почуємо, що вони хочуть нам сказати. Янголи для раків. Так. Romantische Liebe und Verborgenheit. Кохання. Янголи вам бажають, щоб ви знайшли людину, яка отак обгорне вас крилами, і ви зможете разом з цією людиною запалити оцей чудовий вогник і бути щасливим. Я вам бажаю цього від усього-усього серця. Раки, гарного вам двадцять п'ятого року. Побачимося в наступних відео.